Мы сердечно поздравляємо также блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля нашої церкви, нашого владику і всіх наших архієреїв, наших священників, монахів, іноків, простих людей, котрі йшли до Різдва Христового, взирая на то, як люди не церковні, не православні, все старалися зробити, щоб збити у нас темп любві і духовного возрастання. То нам нав'язували 25 грудня Різдво, то потім сообщалися, що закрили від наших монахів Києво-Печерської лаври той собор Успенський, який держава передала церкві в руїнах, повні руїни. Нині то красавець собор, там вкладені, навірно, сотні мільйонів труда, любові, молитви, сліз, і вдруг приходить некий державний чиновник і каже: «А тепер це моя церква». У нашій державі, верніше, не в нашій, тоді Закарпаття ще не було в складі Радянського Союзу, в Совєтському Союзі прийшли до влади большевики-сатаністи, так вони мало того, що храми закривали, зруйнували, а частину закрили, а потім пізніше присвоїли державі, мол, це державна власність. Та ніколи не була. Ніяка держава не будувала церкви і нині. За 30 років в Україні влада не збудувала ані один собор, а люди збудували тисячі храмів. Що тепер ті тисячі храмів опять забирати і об'являти їх дасть чиновник кому хоче? Яка надсмішка над правом, над історією, над культурою. Однако ми, каже владика, ми терпимо випробування нашої віри і любові і до церкви, і до України. А значить, відповідальність наша перед державою в тому, що ми би легко, більше нас є много, легко би ми набили прутом усіх наших противників, но то би було недобре. Ворог любий, справа і зліва, радував би ся, що там у тилу люди б'ються. А ми рішили потерпіти ради того, щоб хоча б у тилу у нашому люди держалися в мирі і єдинстві, і не глядали би другу національність недобру, другу мову недобру. У Закарпатті, на відміну від других регіонів, ніколи не було ні міжконфесійних протистоянь або недовіра, нелюбов до мов других народів. Вся Європа колись радувалася і удивлялася нашому Закарпаттю. Образець для всієї Європи, де можна співжити разним релігіям і разним національностям. Увы, многі люди, котрі прийшли в наш край або хотіли би командувати нашому краю, том духом не наповнені. Якась ненависть їм бажано розділяй і властвуй.
Ми відповідаємо їм, таким людям, тільки любов'ю і держатися в'єдно. І Господь і наших архієреїв просить, аще ми тепер терпимо випробування, будьмо вірні Богу до кінця. Наші люди в інтернеті удержуються від поганих вимов, висловів. В адрес наш летять тисячі погроз убити їх, спалити їх, забрати церков. І психовані люди з ножами послухали клич тих таких коміків і пішли, почали бити ножами священників, одного порізали, навіть ударили в горло, ледве спасли священника. Дай Бог, що він міг колись ще співати. Сатана бив у самоє, де звучить молитва. Но ми розуміємо, що прийшов цей сатанінський час, і ми повторюємося, що в цей час прийшов невидимий перепис в Україні. Він розділив чітко на православних канонічної церкви і на неправославних. Православні мирні, способні трудитися, помагати у тяжкий час, захищати свою землю. З нашого собора пішли воїни на війну. Тепер які ми сильні, які ми способні витримати. У нашому народі, пам'ятаєте, як казали, не той битяр, що б'є, тобто не той силач, а той, котрий витримає. Вот почему і ми кажемо, якщо удари, куди носять нам наші опоненти, ми способні видержати, не вертая їм тим же, значить, у нас є жива, добра віра, наповнена любові. Бо в православних людях звучить у серцю: «Авва, Отче, Авва, любимий Отче, любимий няньку». Ми так обращаємося к Богу, як к самому близькому. Ми підозрюємо, що у неправославних людей, котрі на нас нападають, того отклика в душі не є. У них там агресія. Ну що ж, хто за що буде потім мати нагороду або хто кару. На страшному суді у Господа записано навіть думки, навіть у тій внутрішній агресії, не тим більше агресії проявлені і сьогодні зафіксовані, а розумні люди що не роблять? Все фіксують і в базу даних, вислови, угрози, порушення законів. І склалася картина, що сьогодні сама надійна, свідома частина суспільства в Україні – православні канонічної церкви. Нікому не роблять проблему, чесно моляться. Ви в наш храм ідете глядати шпійонів? Межи вами глядайте шпійонів, там сидять, а тут діти Божі, котрі серцю кажуть: «Авва, Отче, благослови нам добре тепер служити церкві і нашій державі», по владиковим словам, В час іспитання нашої віри берегти себе в єдинстві з канонічною церквою. І якщо нас якийсь собор заберуть, або церкви якісь заберуть, або держава, котра незаконно присвоїла православні храми у час більшовизма і комунізма, придумала декомунізацію, але забыла, що храми то забрали, не вернули, щоб не сміли вони розривати договора з людьми, тому що всі храми власність не державна, а власність народу. А хто носій влади в Україні? А вони не знають. А ми їм кажемо, в Конституції написано, головний носій влади в Україні – народ. Це ми. Це ми влада. Це ми головні. А вони наші слуги, які мають договор виконувати то, що писано в законах. Не пам'ятають, ми їм напомнимо, но в любому случаю остаємося законопослушними громадянами України, вірними дітьми Української канонічної православної церкви, в котрій нам Бог Духом Святим помагає з любов'ю казати до небес: «Авва, Отче, Ти нам такоє подарив». Бог зійшов з небес, родився од Діви Марії і відкрив нам знову вход у Царство Божоє. Тільки безумець нині б'ється з церквою замість того, щоби воспользоватися ліфтом і піднятися на небо. Коли прийшли в лікарню люди, у котрих почти всіх є хворий апендицит, то вдруг вони, хворі на апендицит, почали руйнувати операційну. Взяли собі топори, б'ють, їм кажуть, що ви робите? А ми операційну розбиваємо. А чому? Ну, ми не знаємо чому. Но їм кажуть, ну вас там мають тепер вам робити операції. Що ви розрушаєте то, де вам мають робити операцію? Ви безумні. І ми нині кажемо, безумні, гріховні апендицитами б'ють ту церкву, котру би мала кожна душа можливість спастися, звільнитися від гріхів і приєднатися до Божого ізбранного народу. В день Рождества Христова ми закликаємо всіх заблудших, отпавших вернутися в єдинство з канонічною церквою. А якщо не хочете вернутися нараз, та хоч покажіть елементарне уваження к законам держави, елементарне уваження к людям. Нам, священникам, в тому числі мені, ліплять статтю 161 «Неповага до других релігій і до других людей».
Откуда вони взяли, ніяких основ не є. Однако їм треба щось ліпити, хоча вони самі офіціально, тисячі державних чиновників публічно оскорбляють нашу церков, не считають її рівною, і тому нам, якщо ми не поважали другу релігію, пункт перший – штраф, їм пункт другий – від 2 до 5 років тюрми, а якщо то роблять колективно, то третій пункт – до 8 років тюрми. Їм грозить тюрма, а вони нас пужають штрафами. Ми їх закликаємо: читайте закони. І ще кажуть, любить так вираження в інтернеті є, що читайте матеріальну частину. Читайте, тому що ми, православні християни, владіємо законами, знаємо свої права. Но крім прав, ми ще маємо й любов, котрою оберігаємо свої сім'ї і свій край. Най Бог дасть, щоб ми були й такі дальше. Ну, а тепер почнемо всі колядувати, прославляти Господа в час коляд, мируємося, щоб ми були єдним миром мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані, одною надією окрилені і одним царством, подлинним небесним царством нагороджені. Із Богом святим.